If we can turn to <clears throat> First Corinthians
Давайте відкриємо перше Коринтян,
chapter six.
розділ шостий.
I want to talk a little bit about debt.
Я хотів би трохи поговорити про борг.
It's something that we are all familiar with,
Це щось таке, з чим ми всі знайомі.
and we can see
І ми можемо бачити
types of debt
види боргів
also in the Word of God.
також в Божому Слові.
And in these few verses,
В цих кількох віршах
we're going to see the type of debt
ми побачимо певного виду борг,
that God is looking at.
на який дивиться Бог.
And if we just read from uh, First Corinthians chapter six,
Перше Коринтян, шостий розділ,
verses nine and ten.
вірш дев'ятий і десятий. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки. Царства Божого не вспадкують вони.
Now, some of us may have ab- uh, avoided
Дехто з нас уникав
uh, financial debt.
фінансових боргів.
Some of us may have financial debt.
Дехто з нас може мати фінансові борги.
But all of us have these debts
Але всі ми маємо такі борги перед Богом.
before God. And it's because of these debts,
І через ці борги,
it says in the begin in verse nine,
як сказано у вірші дев'ятому,
um, that ye, uh, know ye not that uh, that unrighteousness shall not inherit the kingdom of God.
хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства?
Because of our sin debt,
Через наш борг гріха,
and in this case, all of us have,
і стосовно цього всі це ми маємо.
it tells us very clear
Тут говориться нам дуже чітко,
that we can't inherit the kingdom of God.
що ми не можемо вспадкувати Боже царство.
We need to understand our debt.
І нам треба зрозуміти свій борг.
Just like a bank,
Як в банку,
when a person doesn't understand their debt to the bank,
коли особа не розуміє борг перед банком,
they start knocking.
починають стукати до неї.
Letter starts coming.
Letters.
Листи починають приходити.
Now text messages we will get.
Може, повідомлення.
<laughs> To let you know
Щоб ви знали, що ви в боргу.
you are in debt. God is letting us know
І Бог хоче, щоб ми знали через Його Слово,
through His words that we're in debt.
що ми в боргу.
And it's a big debt.
І це є, цей борг є великий.
If the bank is going to take debt serious,
Якщо борг, якщо банк буде відноситися до боргу серйозно,
and if financial institutions
і якщо фінансові інституції
are going to take debt serious,
відносяться до боргу серйозно,
understand that God will take it serious.
зрозумійте, що Бог до цього буде відноситись серйозно.
The, the debt that we have against Him,
Борг, який ми маємо проти нього,
it's a sin debt.
це борг гріха.
It's very serious.
І це є дуже серйозно.
And I hope all of us understand the seriousness of it.
І я надіюсь, що ми всі тут розуміємо серйозність цього.
Because it, it, the payment for sin debt
Бо заплата за той борг гріха
is a judge, is God's judgment
– це Боже засудження
in a place called hell.
в місці, яке називається пекло.
That's payment.
Це заплата.
And that's justice.
І це є справедливо.
God's justice.
Це є Божа справедливість.
We're in debt.
Ми в боргу.
And it's good to know this.
І є добре це знати
Everyone is in debt.
кожному, що кожен в боргу.
God has given us letters.
Бог дав нам листи,
He has been sending us messages
Він посилав нам повідомлення,
so we can know we are in debt.
щоб ми знали, ми в боргу.
Do you know this?
Чи ви це знаєте?
Do you know that you're in debt to God?
Чи ви знаєте, що ви в боргу перед Богом?
<clears throat> Well, it's important for us to know this.
І це є важливо для нас знати це.
I want to look at a place in the Old Testament
Я хочу подивитися місце в Старому Завіті,
where we can see, see where God handled debt.
де ми бачимо, як Бог порається, має справу з боргом.
Dealt with debt. If we can go to Second Kings, and that's in the Old Testament.
Друге Царів.
It's before the Psalms.
Це в Старому Завіті перед псалмами. Before Chronicles.
It's, it's before, um, what is this book?
Chronicles.
Chronicles.
Перед Хронік.
And then Second Kings.
Друга, Друга Царів.
<clears throat> Second Kings, if we can just read from verse, uh, chapter four.
Друга книга Царів з четвертого розділу.
Chapter four from verses one till seven.
З першого по сьомий вірш. А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік. А ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала: нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав: іди, позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній. Не бери мало. І увійдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли по... понаповнювано посуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: нема вже посуду. І спинилася олива. І вона прийшла і донесла Божому чоловікові. І він сказав: іди, продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові. А ти та сини твої будете жити на позостале.
Uh, the one thing that we learn,
Одна річ, якої ми навчаємось, є кілька речей, якої, яких ми навчаємось.
there's a few things we learn. But if we look at verse, if we look at verse one,
Але коли ми дивимось в перший вірш,
one thing we learn
одна річ, якою, яку ми навчаємось,
is that your debt's gonna be paid
що твій борг буде заплачений.
one way or the other.
Угу. Або в один шлях, або в інший шлях. Твій борг буде оплачений в один або в інший шлях.
And we, mm-hmm, we see here
І ми бачимо тут,
that this woman was in debt.
що ця жінка була в боргу.
And it looked like she was a good woman.
Так виглядає, що вона була хорошою жінкою,
Um, and the family believed in God,
сім'я була віруючою в Бога,
and they're in debt.
і вони в боргу.
She knows.
Вона знала,
She's gotten information
вона мала інформацію,
that the debt's going to be paid one way or another.
що за, за борг потрібно буде заплатити в один шлях або в інший шлях.
And she has no money.
І вона не мала грошей.
She has nothing to pay the debt.
Вона не мала чим заплатити за борг.
So the creditors
І кредитори Позичальники
said, we will take your sons.
сказали, ми візьмемо твоїх синів.
She only had two.
Вона мала тільки двох.
They're gonna be with the creditors
Вони будуть з позичальниками,
until the debt is paid.
допоки борг не буде виплачений.
So it doesn't, it, it sounds like it wasn't a small debt.
Так звучить, ніби це не був якийсь маленький борг.
This was a normal practice back in those days.
І в ті дні це була нормальна практика.
That's why it's important to understand
Тому є так важливо розуміти,
that the debt's going to be paid one way or another.
що борг буде оплачений чи в один, чи в інший шлях.
So this is not out of character.
Sorry.
This is not, this is a normal thing.
Тобто це і така нормальна річ була.
And her son's gonna be, her sons are gonna be taken
Її сини повинні були бути забрані,
for who knows how long.
хто знає наскільки довго,
And she's just gonna be in a worse condition, not in a better condition.
і вона була б тільки в гіршій позиції, не в кращій.
So one thing we learn
Одну річ, яку ми навчаємось,
is that debt's going to be paid one way or another.
що борг буде оплачений в один шлях або в інший.
Verse two tells us something different, something more information.
Вірш другий говорить нам ще більше інформації.
'Cause it tells us that she had nothing
Сказано, що вона нічого не мала.
but a pot of oil.
Тільки горня оливи.
That's all she had.
Це все, що вона мала.
You know what that means?
Ви знаєте, що це означає?
She was very poor.
Вона була дуже бідна.
A good woman.
Хороша жінка.
Probably good children, but good sons,
Напевно, добрі сини.
but very poor.
Але дуже бідні.
And all she had
І все, що вона мала,
was a pot of oil.
це було горня оливи.
That's all she had.
Це все, що вона мала.
What we learned from this
Що ми навчаємось з цього?
is that God will meet us where we are.
Це те, що Бог зустріне нас там, де ми є.
It doesn't matter.
Це не має значення,
It doesn't matter where you live.
де ви живете.
It doesn't matter what language you speak, what country you live in,
Неважливо, якою мовою ви говорите. Неважливо, в якій країні ви живете.
if you're rich or poor, if you're smart or not so smart.
Багаті ви чи бідні. Чи ви розумні, чи не, не дуже розумні.
It doesn't matter.
Це не має значення.
God will meet you where you are.
Бог зустріне вас там, де ви є.
And that's what happened here.
І це те, що сталося тут.
This woman
Ця жінка
Listen to the advice
Послухайте пораду.
of this man who, who um, yeah, what's his name? Elijah.
Послухайте пораду до цієї жінки від Єлисея.
The Word of God, he had the Word of God.
Він мав Боже Слово.
I'm gonna just say he, she listened to the Word of God.
Я скажу, що вона просто слухала Божого Слова.
Look what she does.
Подивіться, що вона зробила.
And look what she's told to do.
Що їй було сказано зробити.
In verse four,
У вірші четвертому.
uh, it says, when thou art come in,
І увійдеш,
thou sh- shalt shut the door upon thee and upon thy sons.
і замкнеш двері за собою та за синами своїми.
And verse five,
Вірш п'ятий.
so she went from him and shut the door upon her and upon her sons.
І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми.
Something private is taking place.
Щось приватне там мало місце.
It's not a public thing.
Це щось було не публічне.
It's a private thing.
Це була приватна річ.
Why was it so private?
Чому це було настільки приватно?
Because it's between that person and God.
Бо це було тільки між тою особою і між Богом.
It's exactly how salvation works.
Це, це саме так виглядає спасіння.
It's a private moment
Це є приватний момент,
when one understands their debt
коли хтось розуміє свій борг, який не може сплатити,
that they cannot pay, and they come to God.
і приходить до Бога.
Now, God has done something.
І Бог зробив дещо.
He has sent the Lord Jesus Christ
Він віддав Господа Ісуса Христа,
to pay that debt.
щоб заплатити той борг.
You know what that means?
Ви знаєте, що це означає?
That Jesus took the judgment of sins upon himself.
Ісус взяв на себе засудження за гріхи.
The only way to pay the debt.
Це є єдиний шлях, як борг міг бути оплачений.
If it wasn't for Jesus,
Якби це не було для Ісуса,
we have to pay the debt.
ми повинні були платити борг.
And that debt is judgment in a place called hell.
І цей борг – засудження в пеклі.
That's just.
Це справедливо.
Don't think it's not just.
Не думайте, що це є несправедливість.
We have a debt, and that debt needs to be paid.
Ми маємо борг. І борг повинен бути заплачений, виплачений.
We, we see how important it is in, in our world.
Ми бачимо, наскільки це є важливо в нашому світі.
And it's, it's physical debt.
І це фізичні борги.
But when we have a different type of debt,
Але коли в нас є іншого виду борг,
we have a more greater debt
бо ми маємо значно більший борг,
that's not physical.
який є не фізичний.
That's why if we die in our debt,
Ось чого, якщо ми помремо в своєму боргу, боргу,
we will be in eternity in hell.
ми будемо у вічності в пеклі.
A private moment.
Приватний момент.
They shut the door.
Вони закрили ті двері.
A miracle happened.
Чудо сталося.
One cup
Одна посудина, одне горня оливи.
or one pot of oil f- filled up many other uh, pot or many other jars.
Угу. З одного горня оливи вони наповнили багато посудин.
And what happened?
Що сталося?
It was enough to pay their debt
Цього було достатньо, щоб оплатити їхній борг
and to live.
і щоб жити.
God met their needs.
Бог зустрів їхню потребу.
God met them where they were.
Бог зустрів їх там, де вони були.
Now, all of us here are different.
Всі ми тут є різні.
Wherever we are,
Ким би ми не були,
whatever our experiences, our life is,
якими би не були наші досвіди, наше життя,
wherever our past history is,
яким би не була наша минула історія,
it's different for all of us.
у всіх нас це по-різному.
God will meet you there
Бог зустріне вас там,
if you look to Him.
якщо ви будете шукати Його.
But if you act like you have no debt
Але якщо будете поводитись, ніби у вас немає боргу,
and you just continue to live life,
і просто будете продовжувати жити життя,
you're going to find out
вам прийдеться тоді дізнатись, коли ви станете перед Богом,
when you stand before God, and you're going to have no excuse
у вас не буде жодного вибачення
for the debt that you owe Him.
за той борг, який ви винні йому.
Now, we see in verse seven,
Ми бачимо в сьомому вірші:
it says, go sell the oil and pay thy debt,
«Іди, продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові,
and live and uh, live thou and thy children on the rest.
а ти та сини твої будете жити на позостале».
Nice story.
Гарна історія.
It ends very good.
Закінчилась дуже добре.
The woman obeyed the word of God.
Жінка послухала Боже Слово,
God met her where she was at,
вона підкорилась Божому Слову, Бог зустрів її там, де вона була,
and her debt was paid.
і її борг був оплачений.
God's doing the same
Бог робить те саме
for our sin debt.
з нашим боргом гріха.
He will meet us where we are,
Він зустріне нас там, де ми є,
and He will show us what the Lord Jesus Christ has done on the cross of Calvary.
і покаже нам, що Господь Ісус Христос зробив на Голгофському хресті.
Shedding his blood,
Коли пролив свою кров,
giving his life,
коли віддав своє життя,
making that payment,
коли Він зробив ту заплату,
that eternal payment
вічну заплату
for our debt, if we put our trust in him.
за наш борг. Якщо ми довіримося Йому, увіруємо в Нього.
But if we're gonna continue to walk
Але якщо ми будемо продовжувати йти і проживати життя, ніби немає в нас боргу,
and live life like we have no debt, it's not gonna be paid.
за нього тоді не буде заплачено.
Not by Christ.
Не Христом.
Who's gonna pay it?
Хто буде платити тоді його?
You will.
Ви будете.
It's going to be paid one way or the other.
В один або в інший шлях за нього буде заплачено.
This story ends nice.
Ця історія закінчується добре.
I want to look at another story.
Я хочу подивитися в іншу історію.
I want to go to the New Testament, the first book of the New Testament, Matthew.
В Новому Завіті. Перша книга Нового Завіту, Матвія.
And if we can go to Matthew chapter nineteen.
Матвія, розділ дев'ятнадцятий.
Matthew chapter nineteen,
Матвія, розділ дев'ятнадцятий,
if we can read verses sixteen and seventeen.
вірш шістнадцятий і сімнадцятий. Підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді».
Now this man's coming to the Lord Jesus Christ.
Цей чоловік приходить до Господа Ісуса Христа.
He's known as the rich young ruler.
Він знаний як молодий, багатий керівник.
But he's asking a very important question.
Але він задає дуже важливе питання.
And this is the question.
І ось питання.
Um, uh, the, the, what, uh, may I, may I have it? Wait a minute. Wait a minute.
шістнадцять.
Tak. The question is,
Питання наступне.
uh, good master,
Учителю добрий,
what good thing shall I do
що маю зробити я доброго,
that I may have eternal life?
щоб мати вічне життя?
He, he's looking for eternal life.
Він шукав вічного життя.
And he's asking, what, what, what can I do for this?
Він питає, що я можу зробити для цього.
Good question.
Добре питання.
The, Jesus says to keep the commandments in verse seventeen.
Ісус говорить, дотримуйся заповідей, виконай заповіді в вірші сімнадцятому.
He explains which commandments to keep.
Пояснює, які заповіді виконати.
And then in verse twenty,
А далі в вірші двадцятому
the man responds again.
чоловік знову відповідає.
You can just read it.
Говорить до нього юнак, це я виконав все. Чого ще бракує мені?
Do you hear what he says?
Чи ви чуєте, що він говорить?
What lack I yet? You hear that?
Чого ще бракує мені?
Do you know what he knows?
Ви знаєте, що, що він знав?
That being good,
Що бути добрим,
that keeping the commandments, it's not paying the debt.
дотримуватись заповідей, це не означає оплатити борг.
He knows something is wrong.
Він знав, що щось неправильно.
He's doing good things.
Він робить добре.
He's being a good person.
Він був доброю особою.
And we need to be good, and we need to do good things.
І нам треба бути добрими, нам треба робити добрі справи, нічого неправильного з цим нема.
Nothing wrong with this. And I want to stress that.
Я хочу це підкреслити.
Be good.
Будьте добрими.
Nothing wrong with doing good things.
Нічого поганого з тим, щоб робити добре, немає.
But many people haven't come to this conclusion.
Але багато людей не прийшли до цього висновку.
This man was a good man.
Цей чоловік був добрим чоловіком.
He was trying to do good.
Він намагався робити добре.
But he knew
Але він знав,
that it's not paying the debt.
що це не означає оплатити борг.
Something's wrong.
Щось неправильно.
What am I missing?
Чого ще бракує мені?
Have you asked yourself this question?
Чи ви питали себе таке питання?
Have you ever seen this in your life?
Чи ви коли-небудь бачили це в своєму житті?
You can be as good as you can.
Ви можете бути настільки добрими, наскільки можете.
Your family will love you. Your children will love you.
Ваша сім'я буде вас любити, діти будуть вас любити.
Neighbors will love you.
Сусіди будуть любити вас.
That's not easy for your neighbors to love you.
Це не є легко
<laughs>
для сусідів, щоб вони вас любили.
But you can be very good.
Але ви можете бути дуже добрими.
Have you ever come to the understanding
Але чи коли-небудь ви прийшли до розуміння,
that this man came to?
до якого прийшов цей чоловік?
What more am I missing?
Чого бракує мені?
Something's wrong.
Щось неправильно.
Something is wrong.
І щось є неправильно.
Because these things cannot pay the sin debt that you owe.
Бо ці речі не можуть оплатити той борг гріха, який ви маєте.
This man understood
І цей чоловік це зрозумів, що щось було неправильно.
something was wrong. I hope you understand
І я надіюсь, що ви зрозумієте, що щось неправильно.
that something is wrong. Especially
Особливо,
If you've been hearing the Word of God,
Якщо ви чули Боже Слово,
if God's been sending you messages,
якщо Бог відсилав вам повідомлення, чи ви слухали їх?
are you listening to them? I hope you are.
Я надіюсь, що так.
Because for sure, something is wrong.
Бо що є точно, щось є неправильно.
All of us have a sin debt.
І всі ми маємо цей борг гріха.
We can be as good as we want,
Ми можемо бути наскільки добрими, наскільки хочемо, наскільки релігійними, наскільки хочемо.
as religious as we want. It will never pay our sin debt.
Це ніколи не оплатить наш борг гріха.
That's why I like this man,
Тому в цьому мені подобається цей чоловік.
'cause he understood something is wrong.
Бо він розумів, що щось неправильно.
I hope you come to such understanding.
І я надіюсь, що ви приходите до такого розуміння.
Jesus gives the answer.
Ісус дає йому відповідь.
And we'll just read in the next verse.
Ми прочитаємо наступний вірш. Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та й іди вслід за мною.
There are things that's holding this man back.
Були речі, які утримували цього чоловіка.
Jesus says, get rid of those things.
Ісус каже позбутися тих речей.
And then he gives him the answer.
І далі Він дає йому відповідь:
Come and follow me.
приходь та йди вслід за мною.
Put your trust in him, he's saying.
Довірся йому, він говорить.
Come and believe him.
Прийди і увіруй в нього.
What he has done today
Що він робить сьогодні
for you and I, we need to hear the same words
для вас і для мене, нам треба почути ті самі слова.
to follow him.
Піти вслід за ним.
He's the one that paid the debt.
Він той, хто оплатив борг.
He's the one that took the judgment.
Він той, хто взяв засудження.
He's the one that suffered there on the cross of Calvary,
Він той, хто там страждав на Голгофському хресті.
that died, that was buried,
Був помер, був похований.
that was resurrected.
Воскрес знову.
He's the one that paid it all.
Він той, хто оплатив сповна.
He paid the debt.
Він оплатив борг.
As he said to this man,
І як він говорив тут цьому чоловікові,
he says to you and I,
він говорить вам і мені:
come and follow me.
приходь та йди вслід за мною.
I would hope you would make that step today,
І я надіюсь, що ви зробите цей крок сьогодні.
that you will Hear the messages.
Ви почуєте те повідомлення, ті повідомлення.
Hear his words.
Почуєте його слова.
Hear his warnings.
Почуєте його застереження.
You are in debt.
Ви в боргу.
Look to Christ to pay your debt
Угу. Довіртеся Христу, хто заплатив борг.
and follow him.
І підіть вслід за ним.
Don't wait another day.
Не чекайте наступного дня.
We know how tomorrows are not guaranteed.
Ми знаємо, наскільки завтра не є гарантоване.
But have your debt paid today
Але ваш борг може бути оплаченим сьогодні,
by trusting in the Lord Jesus Christ
якщо ви довіритесь, увіруєте в Господа Ісуса Христа, як у вашого Спасителя.
as your Savior. Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.